Доброго всім ранку. Починаю записувати відео вам з дому, так як мені ще залишився деякий час до виходу, не хочу сильно зарані виходити, бо там в мене в кабінеті дуже жарко. До речі, у мене ж під кабінетом росте каштан. Там не сонячна сторона, там завжди волого. І я вже тут третє літо в цьому кабінеті, і ніколи не було так жарко, як зараз. Зараз просто не витримую. Настільки жарко. Кондиціонер ставити не буду, немає навіть смислу. По-перше, світла постійно немає. По-друге, світло дороге. Ми і так до підняття цін платили за світло по 8,49 за кіловат. І по-третє, в мене, ну, правда, там не жарко були минулі роки. Цього року аномальна спека і жарко. Дівчульки, хочу запитати, чи зручно вам відео в такому форматі? Бо YouTube, якщо дивитися на смарт-телевізорі, потрібно знімати відео в горизонтальному положенні. Якщо знімати в вертикальному положенні, зручно дивитися тільки зі смартфону, з планшету. Хто мене як дивиться, чи буде зручно в такому форматі. Бо мені так простіше, і я зможу відосики до після з ноготочками загружати у TikTok. Ви не повірите, я прийшла на роботу. І о чудо, у нас є світло. Тому зараз у швидкості метелика збираю свої крафт-пакети і ставлю на стерилізацію. Зараз у мене перша клієнтка буде з роботою іншого майстра. Вона через мою відпустку до мене не змогла потрапити. Ми зараз будемо дивитися, що вона нам принесла. Робота іншого майстра відносилася добре. У нас тут нігтики трапецевидні, злітаючі. Дівчинка захотіла поміняти форму. Корекція вдалась мені дуже складно. Дівчинка у нас непосидюча, то в лампу вріжеться, то ручки на бік завалить. Було багато затьоків, намучилася трошки. Роботою не дуже задоволена своєю. Тут у нас 4 тижні, це вже зовсім інший клієнт, теж робота іншого майстра. Дівчинка лівша, як бачимо, на лівій руці трошечки позатирався стемпінг. Ну і така красотінь у нас вийшла. Яскрава, насичена. На безім'яних пальчиках стемпінг. Останнім часом у мене це фаворит дизайнів.
Моя зачіска корона вже на базі, а це значить, що я вже працювала. Зараз у мене перерва. Позаду у мене дві клієнтки, обидві з покриттям від іншого майстра, поки я гуляла у відпустці. І те, що я казала зранку, зараз хочу зробити собі педикюр, тому що я провтикала запис у свого майстра, до когось іншого я йти не хочу. Буду щось мудрувати таке, щоб швидко і красиво. Постараюсь познімати. І що? І хочу сказати, що я збираюся поїсти. <laughs> Дякую, хто переживає.
На екрані ви бачите нігті птеродактиля, їм близько 2 місяців. Ніжки очищаю пінкою для вмивання. Пінку змиваю звичайною водою, витираю салфеткою досуха. Твердосплавною фрезою на максимальних оборотах знімаю рухами зверху донизу та справа наліво. Покриття я знімаю не до кінця, а рівно доти, поки не бачу вільний край, адже все одно я довжину завжди зрізаю кусачками для нігтів, тому не бачу смислу втрачати час. Щипчиками для нігтів Staleks Expert 10, по-моєму, 14 мм. Я зрізую вільний край маленькими кроками, притримую. Великий захват кусачками я не рекомендую робити, бо може ніготь розійтися глибоко по м'язку, а нам цього не треба. Зрізуємо ми чітко рівними рухами. Ми не залазимо в кути. Тут я легенько піддіваю, щоб залізти в глибину, але знову ж тільки прямо. Ніяких косих зрізів. Мої дівчата часто дивуються, що я ходжу до майстра на манікюр, педикюр і не можу, або точніше не хочу робити сама собі. Посидячи у позі лотоса хвилин 20, настільки все отікає, що ти вже в самоволку йти точно не хочеш.
А так як я ще постійно забуваю то один, то другий засіб, який мені потрібно в роботі, я декілька разів вставала з кушетки. Зараз на екрані я апельсиновою паличкою відсуваю кутикулу. У педикюрі, ви знаєте, проходила курси, але ніхто з інструкторів на це не звертав увагу, що для того, щоб відкрити добре пазухи, кармани у педикюрі, як таких їх немає. Але трошечки підлізти під них можна. Так от, дуже важливо птеригій не засовувати під кутикулу, а навпаки відділити його від кутикули. І тільки тоді у вас вийде швидко та легко чистити кутикулу. На даному етапі я вже придумала, що я хочу на ногтях. А хочу я не робити лишньої роботи, я не хочу напрягатися, адже мій стратегічний запас у вигляді животика трохи мені заважає, та й сидіти в одній позі довго так незручно. На 15 тисяч обертів я щищаю кутикулу. В гланди я не лізу через кутикулу на пальчиках ніг. З краю мені саме головне не лізти зараз в глибину, а всі сухі шкурки птеригій зчистити з нігтьової пластини, щоб потім у нас не було туди затьоків. Ну і на деякий час замовкаю, хто любить педикюрні такі ковиряшечки-колопашечки, релаксуйте.
I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but
Кусачками Клаксік 10-11 мм я зрізаю кутикулу.
Далі зверніть увагу, як я роблю опил. Я роблю рухи від кутикули в сторону вільного краю або ж поперечні рухи. Таким чином, у мене немає можливості зачепити свіжо зрізану кутикулу. Шліфування нігтя та підпилювання вільного краю я завжди роблю після апаратної обробки кутикули. Тут ремувером калус я роблю вологе прибирання. Кюреткою буду діставати мозолики з бокових валиків. Я саме більше обожнюю дивитися на відео цей процес. Зараз з великого пальчика я теж витягну смакоту. До речі, деякі дівчата, коли перший раз до мене приходять на нігті соромляться, на педикюр соромляться. А я кажу і відео ще раз озвучу. Я, наприклад, вдома можу їсти, вечеряти і дивитися подологічні відео. Це як зачищають грибки, як зачищають оніхолізиси, як ставлять скоби, і мені не противно. Я люблю свою роботу. А тут зараз дивіться, який смачний кусь. Ах! І з іншого краю. Тут уже не буде. У мене, до речі, другий пальчик завжди накладається на великий. І там відносно є невелика пустота. Вона не оніхолізисна, просто точка росту високо розташована відносно кутикули. Далі наношу базу від Nail Apex і просушую одну хвилину. Дехто з моїх дівчат питав, як я сушу ногті, то я знімаю дно і так просушую. Знімаю я липкий слой, бо буду я робити на ножках стемпінг. Да-да. Вибираю узор. Хотіла леопард, но леопардовий принт потребує стильного одягу. А 5 робочих днів на тиждень я по району ходжу на пів бомжацькому вигляді, тому що я одіваюся зразу так, як роблю цілий день, тому що мені пройтися одне подвір'я, а переодягатися тут в кабінеті і місця немає, і немає потреби. Так от, стемпінг я вибрала, тому що не потрібно заморачуватися, підкрасувати під кутикулу. Даже десь узор, якщо і не дотягне, цей візерунок скриє все.
Наношу топ з липким слоєм від Antonio Damati. Це єдиний топ, який не розтікається по стемпінгу. Рідиною для зняття лаку я забираю залишки лаку для стемпінгу. І готовий результат: я собі зробила пальчики, мабуть, за годину і 15 хвилин. Для мене це дуже швидко. Зараз я підпилюю вільний край. Можу цією ж пилочкою трошечки зашліфувати вільний край, бокові валики, забрати якийсь пил. Далі міцелярною водою я промиваю рештки опилу і любуюсь результатом.
Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy
Я є середньо високого зросту, зріст мій 1,68 м, і з моєї висоти стемпінг, тобто візерунок на ногах, прекрасно читається, не виглядає як грязюка. Я задоволена.
In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets.
Пиляю я нігті, чоловіка не пиляю, а іноді йому кашеварю. Але якби можна було б цього не робити, я би не робила. Краще би пиляла б нігті.
Lazy kisses we're able. This cozy bubble where we're lost in each other's
Представляєте? Ну, ця накладна точно не моя. Я тепер боюся навіть відкривати коробку, хоча тут сума інша, чим я вчора заплатила. Все-таки надіюся, що товар мій. Замовила я АХД для рук.
Wrapped up in pink blankets, under the sheets.
А що це у нас?
Lost in the moment, in our own dream, in this lazy weekend, we're wild and free. Lazy weekend, it's a lazy weekend, just you and
Замовила такі форми міндалінки. Ой, тут такі ноготочечки прямо ці пусінькі. Прям дуже-дуже вузькі. Дивіться, який мій ніготь і яка ця формочка. Господи, пів мого нігтя. Я вибирала зразу, бачите, щоб тут матове було.
Там, де нігтєве ложе приклеюється. Мені здається, що так краще щеплюватися буде. Сьогодні четвер. У нас знову відключили світло. Мало в мене бути сьогодні дві клієнтки. Подвійні процедури руки-ноги, руки-ноги. Першу клієнтку я відпрацювала, щось мені якось так важко сьогодні, якась лінива, повільні рухи. І на 13:00 мала прийти друга клієнтка, уже 13. Боже, що я мелю? Це тільки 12:30. А я думала, що це вже 1:30. І наговарюю на дівочку.
Коли з мамою балакаєш, лазять друзі.
Коли попросила пацани без звука, щоб було чути, як цвіркуни співають. Угу.
Та все чуть. Тримай. Ну, даже Лінда тобі підказує. Синок, я не бачу.
Ну, то я бачу.
Красавчик.
Я Жигулі.